Східниця. Той бік Турка, гори. Ми йдемо вулицю Бориславську. В напрямку до третього джерела лісового. До ринку біля джерела. Оце годинка. Не знаю, чи видно, 16:47. Ще раз. З Nokia, до речі, все добре, але сьогодні так. Видно сини і доньки внизу нижче готельчик. Оце траса так, якою їдеться на Київ, на Львів, на Трускавець, на Борислав. Рух доволі жвавий. Але в самій Східниці цього літа відпочиваючих не дуже видно. Ми йдемо до одного з найпопулярніших джерел. Ну, спочатку пройдемося через риночок, він теж колись був більший. Якщо ви відкриєте наші відео, <coughs> наприклад так, ну, щоб навіть далеко не ходити за 2021 рік, та ви що, ринок, торгують, купа людей. Але потім все менше і менше. Нарешті вибрали Східницю. Ще в планах вибратись в Моршин, ну і бажано, щоб це була ще тепла пора. Там, якщо, наприклад, не серпень, то хоча б ще в вересні вибратись в Моршин. Справді знайомі були, казали, що в Моршині. На жаль, в Моршині як в Моршині. Там теж людей менше, ніж в минулі роки. І всього ще менше працює. Ну, сподіваємось, <laughs> цей час мине і буде все дуже добре. І в Моршина, і в Трускавця, і в Східниці. І в нашої України все буде добре. Там вже видно риночок. Поступово до нього підходимо. Нижче, от за цими ялинами там побудували ще частину ринку, ви бачили його у нас на відео. Там завжди продавали на дорозі, вздовж річки торгівля йшла. Я розумію, намагаються зробити більш цивілізовано. Ну і тут трошки вище, якщо піднятися ліворуч піти, теж з'явилася З'явилось щось нове відносно недавно в Східниці. Ну цей раз ми не дуже встигаємо, щоб вам показати. Наступного разу покажемо. Ну ці які правильні <laughs> бікборди висять в Східниці. Це так маленький логічний, ліричний відступ. Яка мова, такі й думки. Московська мова, то й думки московські. Золоті слова, як каже наш шеф. Зайдемо на риночок і пройдемося так. Швиденько, швиденько, швидким кроком постараємося пройтися до джерела. Сказав, до речі, Борис Грінченко. Ви будете думати, що Степан Бандера сказав. Ха, Степан Бандера ще не таке казав. Це Борис Грінченко. Тут теж щось закривається, але щось відкривається, з'являються магазинчики нові, кафе. А ми пройдемо зараз, ви все самі побачите. Все самі побачите. Перейдемо тут через дорогу. Хочеться бікборд показати крупним планом. А це дорога до гори, то ми казали на Трускавець, на Львів, на Київ, на Борислав, хто як більше любить, хай так собі називає. Маршруточка пішла. Є торгівля деяка. Небагато, але щось продають. Це, напевно, чи не найживіший я цей ринок бачу. Та, реально, цей ринок чи не найживіший з того часу, як ми тут були. А дівчата попідгорали на сонці. А я теж трошки підгорів. Дозвольте, я собі вже. Так, дякую.
16,50, так.
А що? Товар плюс-мінус той самий, що й всюди, якщо коротко. Ну, але це буде кава зі Східниці, італійська. Хай італійська, але зі Східниці. <laughs>
То є на батарейках, так.
Варення.
Альоша перед цим построїв хату. Тільки ото, щоб ми дуже не по...
Варення, гриби. Пастила плодова ягідна є. Я пам'ятаю, пане Дімка, ви шукали, то на цей раз вона є.
Зараз щось піде під якийсь пеньок сфоткати стільчик. Я вам ще раз говорю, можна нормально розмовляти? Прив'язок такої не треба.
Та йдемо до джерела номер 3. Отут вказівничок свідчить, що воно вже скоро буде. О, годинник добре буде видно. Бачите, good, good. Тобто час насправді популярний, але я думаю, що на цей раз навіть біля третього джерела ми побачимо якусь мінімальну чергу. Бо ми заходили вже зовсім недавно.
То училище, то було залізничне.
Сьогодні ж нікого не було.
О, смотри.
Дозвольте, я вас обжену. Так, дякую. Білочка.
Во, вона прям тут, мам.
Собака відреагувала на білку, напевно. Так. Цікаво, це ж по дорозі всіх обігнали, то може черги не буде. А ось буде видно. А, джерело одно з найпопулярніших. Тут свіжість. Дуже-дуже приємна свіжість. У лісі та й усій Східниці.
Ну, вона написала. Вона написала: плохая связь. Я в Херсоне.
Ще трошки буде видно.
Перезвони.
Ще трошки буде видно джерело вже.
Ти її тут не затикай, бо ти почнеш. Можна?
Проїжджай, проїжджай, я відійшов теж. Ну і що, в підсумку видно вже джерело. Наліво сходи. Можна перейти до першого джерела. Дуже-дуже гарна діляночка. Через ліс. Обов'язково прогуляйтеся, як будете мати так можливість. У нас є відео теж на каналі. Зараз через брак часу свіже ми теж не будемо знімати, але таке відео у нас є.
Підійдемо, подивимося джерело. А, джерело номер 3, мінеральна вода типу Нафтуся. І мінералізація вказана. Тут можна подивитися, як сама водичка тече натікає.